У цьому відео я поставив собі за мету зібрати по три випадкові цікаві факти про кожну область України. І ось що з цього вийшло. Розпочнімо з Криму, оскільки його офіційна назва – це Автономна Республіка Крим. Південний берег Криму має унікальний для України субтропічний клімат. Він існує в цьому місці завдяки теплим чорноморським течіям та Кримським горам, які перешкоджають руху холодних циклонів. Тут ростуть різноманітні пальми, кіпарис, маслини. Чума, яка в 14 столітті скосила пів Європи, вперше була зафіксована саме в Криму. Звідти її привезли генуезці, коли покинули свою колонію після падіння фортеці Феодосія під натиском війська Золотої Орди. Найдовший у світі тролейбусний маршрут знаходиться в Криму. Він з'єднує Сімферополь та Ялту. Його довжина складає 86 кілометрів. Прямуємо на Поділля, Вінницька область. У Вінниці розташований найбільший в Європі плавучий фонтан. Унікальна технологія зимування дозволяє конструкції занурюватися під воду з настанням морозів. Вінницька телевежа з висотою 354 метри є найвищою у світі спорудою з трубчатої сталі. Стовбур вежі являє собою сталевий циліндр діаметром 2,5 метри, всередині якого курсує ліфт. Вінницька область межує аж з сімома іншими областями та ще й з Молдовою. Жоден інший регіон не має стількох сусідів. Наступна Волинська область. Луцький замок або замок Любарта можна побачити на купюрі номіналом 200 гривень. Його почав будувати в 1350-ті роки останній самостійний правитель Галицько-Волинської держави Любарт. Найдовший будинок Європи знаходиться в Луцьку. З урахуванням відгалужень довжина будинку складає 2775 метрів. Будівля утворена з 40 сполучених між собою будинків. Усього в будинку 120 під'їздів. Озеро Світязь, яке розташоване в межах Шацького району Волинської області, є найглибшим в Україні. Його глибина сягає 58 метрів. Ходімо далі. Дніпропетровська область. В місті Дніпро розташована найдовша в Європі набережна, завдовжки 23 кілометри. А її краєвид просто заворожує. Самі подивіться, чим не Нью-Йорк. Кривий Ріг – це найдовше місто Європи – 126 кілометрів, і найбільше місто України, що не є обласним центром. Його населення складає понад 630 тисяч жителів. Дніпропетровська – найбільш урбанізована область України. Тут в містах проживає близько 83% населення.
Наступна у списку Донецька область. Курортне місто Донеччини Святогірськ, знамените своїм унікальним печерним монастирем, висіченим у білосніжній крейденій скелі, що височить над Сіверським Донцем. На Донеччині існують своя Ялта, Гурзуф та ще низка населених пунктів із кримськими назвами. Їх заснували кримські греки, яких у XVIII столітті переселила з Криму Катерина II. Знаменита пісня «Дивлюсь я на небо та й думку гадаю» була написана уродженцем Донеччини Михайлом Петренком. Цікаво, що ця пісня є однією з двох перших пісень, що були виконані у космосі.
Я на небо та й думку гадаю, чому я не
Житомирська область. Цікаво, що в цій області виробляється кожна четверта пачка морозива і найбільша кількість меду в Україні. На Житомирщині знаходиться геологічний заказник Кам'яне село. Тут на площі 15 гектарів лежать величезні кам'яні брили. Наймовірніше, що це залишки зруйнованих часом гірських порід. Завод із виготовлення українських банкнот знаходиться на Житомирщині в місті Малин. Цікаво, що на цьому заводі виготовлення найдорожчої купюри із сучасними захисними елементами коштує для НБУ всього 60 копійок. Прямуємо на Закарпаття. Найбільш високогірне місто в Україні – Рахів. Місто розташоване на висоті 820 метрів над рівнем моря. Найбільший перепад висоти між вулицями також в Рахові. Від найнижчої висотою 400 метрів до найвищої 1 кілометр. Найдовший в Україні Бескидський тунель завдовжки 1747 метрів. Цей тунель був споруджений ще за часів Австро-Угорщини у 1886 році. Неймовірно, але від Ужгорода ближче до 10 інших європейських столиць, ніж до Києва. Запорізька область на черзі. На території Запорізької області розташована найпотужніша гідроелектростанція України Дніпрогес, а також найпотужніша АЕС в Європі Запорізька атомна електростанція. Острів Хортиця в Запоріжжі є найбільшим річковим островом України. Задовго перед запорожцями цей острів облюбували скіфи і половці, які залишили тут чимало кам'яних баб після себе. В Запорізькій області знаходиться курган Солоха, в якому на початку ХХ століття знайшли знаменитий скіфський золотий гребінь із левами та вершниками.
Далі Івано-Франківщина. У щорічному рейтингу журналу «Фокус» Івано-Франківськ двічі визнавався найкращим для життя містом України. Протягом 300 років місто Івано-Франківськ носило назву Станіславів, поки не було перейменоване у 1962 році. На Івано-Франківщині розташований найбільший гірськолижний курорт України Буковель. Найвища точка курорту – гора Довга – 1372 метри. Київська область. Єдина в Україні, яка має ексклав у вигляді міста Славутич на території Чернігівської області. Знаменита трипільська археологічна культура отримала свою назву на честь села Трипілля на Київщині. Ця землеробська культура розквітла понад 7 тисяч років тому і досягла неймовірних, як на той час, технологічних висот: колесо, дерев'яний плуг, гончарство, виплавка міді. Найглибша станція метро в світі знаходиться в Києві. Вона розташована на глибині 105,5 метрів. Це станція метро Арсенальна. В Кіровоградській області розташований унікальний музей ракетних військ стратегічного призначення. Тут можна побачити у незмінному вигляді пусковий пункт міжконтинентальних ядерних ракет в шахті на глибині 35 метрів і навіть самі ракети. На Кіровоградщині знаходиться цікавий затоплений кар'єр під назвою Морозівський вугільний розріз. Він завдовжки 6 кілометрів. На його території знаходяться залишки величезних ескаваторів, а через кар'єр перекинутий величезний міст, привезений у якості трофею з Німеччини. На території Кіровоградщини з 1752 по 1764 роки існувала область з назвою Нова Сербія. Так імператриця Єлизавета намагалася заселити цю територію сербами з Австрійської імперії. Але згодом імперська влада згорнула цей проект, а сербів репресувала. Наступна Луганщина. Цікаво, що найстаріша вулиця міста Луганська до 1922 року називалася англійською. Її називали так через те, що вздовж цієї єдиної на той час вулиці селилися англійські інженери, запрошені для роботи на чавуноливарному заводі. Одним з перших популяризаторів картоплі на території України був луганський купець Савелій Хріпко. Він у 1843 році вперше засадив поле картоплею в Луганській області.
За 15 кілометрів на північ від Сватового є загадкова Преображенська печера довжиною понад 230 метрів. Це штучна печера, її вперше дослідили 50 років тому. Вона має ознаки монастиря з келіями. Однак ані лежанок, ані інших слідів проживання там людей не знайшли. Прямуємо на Львівщину. Перший в українській історії задокументований футбольний матч відбувся 14 липня 1894 року у Львові. Змагалися дві команди товариства «Сокіл» – Львівська та Краківська. Біля міста Миколаїв на Львівщині знаходиться мальовничий грот Прийма. Тут знайшли залишки неандертальців, яким понад 46 тисяч років. Вони мали із собою списи з кам'яними наконечниками і розводили багаття. Із 500 мінеральних джерел України 100 знаходиться на Львівщині. Цілком ймовірно, що цей факт впливає на те, що область одна з лідерів і за кількістю довгожителів, і за середньою тривалістю життя. Далі на південь, до Миколаївської області. На Миколаївщині розташований Актовський каньйон з гарантованим вау-ефектом краєвидів. Тут протягом тисячоліть річка Мертвовод прорізала собі русло крізь гранітні скелі на глибину до 50 метрів. Миколаїв – місто унікальних мостів. Тут Варварівський міст єдиний в Україні з горизонтальним розведенням, а інший розвідний міст Миколаєва – Інгульський, до 1996 року мав найдовшу розвідну частину в Європі понад 76 метрів. Найдовшою пішохідною вулицею в Україні є вулиця Соборна в Миколаєві. Її пішохідна частина завдовжки приблизно 1 кілометра. Сусідня Одеська область є найбільшою в Україні. Окрім того, тут також проживає рекордна для України кількість національностей – понад 130. Стара частина Одеси побудована з ракушняку. Це гірська порода, що складається з черепашок морських тварин. Через інтенсивне видобування цього каменю під містом утворилася мережа катакомб завдовжки тисячі кілометрів. На західній півкулі близько 14 населених пунктів мають назву Одеса. Більшість знаходяться в США. Також є дві Одеси в Канаді і одна Нова Одеса в Бразилії. Прямуємо до Полтавської області. Українська літературна мова почала формуватися завдяки зусиллям Івана Котляревського, котрий першим написав свою поему «Енеїда» українською розмовною мовою, а народився і жив він саме на Полтавщині.
У Полтаві діє принаймні 22 заклади громадського харчування, де можна скуштувати галушки. В Полтаві існує місцевість під назвою Колонія. Вона так називається, бо в 19 столітті, коли Англія ввела санкції проти Росії і перестала постачати їй сукно, губернатор Полтавщини запросив німців, які облаштували тут швейну фабрику. Далі Рівненська область. В місті Острозі на Рівненщині у 1576 році була заснована Острозька академія, найстаріший університет не лише в Україні, але й у всій Східній Європі. Знаменитий тунель кохання біля міста Клевань утворився завдяки проходженню потяга через лісовий масив. Потяг постійно обтесує кущі і гілки навколо себе, внаслідок цього утворився щільний коридор точної арочної форми. В Рівненському бурштині виявили понад 60 різних видів мурах. Рівненський бурштин утворився близько 40 мільйонів років тому, коли територія сучасної України була островом, а територія сусідніх Білорусі та Польщі – морем. Наступна Сумська область. У Путивлі на Сумщині у 12 столітті відбуваються події, описані у слові о полку Ігоревім. Тут чекає і плаче Ярославна за князем Ігорем Святославовичем. У місті Кролевець росте унікальна яблуня-колонія на території 10 соток. Це все одне дерево, що росте кущем, а гілки дерева приросли до землі. Яблуні вже понад 200 років, і спроби посадити подібну яблуню в іншому місті поки не дали жодних результатів. Місто Глухів на Сумщині – остання гетьманська столиця. Саме тоді тут розквітла золота доба козацького або мазепинського бароко, унікального українського архітектурного стилю. Пересуваємося до Тернопільської області. Тернопільська область на першому місці в країні за кількістю замків. Їх тут 34. Оптимістична печера у Борщівському районі, найдовша у світі гіпсова печера, найдовша печера Євразії та п'ята за довжиною печера світу. Плебанівський залізничний віадук біля міста Теребовля, побудований у 1896 році Австро-Угорщиною, цей віадук є однією з 12 подібних конструкцій у світі. Далі Харківська область. Співаючі тераси в селі Городнє – це унікальний сад на пагорбі, що складається з терас, звернених півкільцем на південь. За вітряної погоди тут виникають надзвичайні акустичні етюди. Харківські вчені розщепили ядро атома другими у світі. Це сталося 10 жовтня 1932 року в Українському фізико-технічному інституті.
Ринок Барабашова – найбільший промислово-речовий ринок України. Він має площу близько 75 гектар і понад 15 тисяч торгових і складських точок. Тепер ми прямуємо до Херсонської області. Олешківські піски – це величезний піщаний масив. Щоб зупинити його розповзання, по краям масиву висадили близько 100 тисяч гектарів соснових лісів. Це є найбільшим штучним лісом у світі. На Херсонщині, на березі Дніпровського лиману, знаходиться найвищий маяк України Аджигольський. Він сягає 76 метрів заввишки і має незвичайну гіперболоїдну конструкцію. Найбільший острів України та Чорного моря називається Джарилгач. На всій площі острова, а це 56 кілометрів квадратних, не проживає жодної людини. На черзі Хмельницька область. Одна з найбільших веж стародавньої Кам'янець-Подільської фортеці називається Папською, бо була відремонтована за гроші папи Юлія II. Богдан Хмельницький ніколи не бував у місті, яке 1954 року перейменували на його честь. Зате в Хмельницькому можна знайти найбільше пам'ятників Богдану Хмельницькому – аж 4. Найстаріший водяний млин України збудований на початку 19 століття. Він знаходиться і досі працює у містечку Сатанів Хмельницької області. Тут збереглася унікальна професія – оператор водяного млина. Рухаємось до Черкаської області. У Черкасах є своя вулиця Хрещатик, а площу біля облдержадміністрації перейменували рекордних 8 разів. На Черкащині дуже багато дерев-довгожителів. Серед найвідоміших – дуб Максима Залізняка – 1100 років, сосна Гоголя – понад 300 років, дуби Шевченка у селі Будище на Звенигородщині – понад 1000 років. Туристична столиця Черкащини – Софіївський парк в Умані, який був заснований в 1796 році. Щорічно цей райський куточок відвідують біля 150 тисяч туристів. Наступна – Чернівецька область. Туристичною візитівкою Чернівців є колишня резиденція митрополитів Буковини і Далмації 19 століття. Цей архітектурний ансамбль включений до реєстру світової спадщини ЮНЕСКО. Чернівецька область найменша з усіх областей України. Її площа усього трохи більша 8 тисяч квадратних кілометрів. Щодня о 12 годині на вежу Чернівецької ратуші піднімається трубач у колоритному буковинському одязі і відтворює мелодію безсмертної пісні «Марічка».
Завершуємо нашу мандрівку в Чернігівській області. Рамковий вулик винайшов на Чернігівщині Петро Прокопович, український бджоляр давнього козацького роду. Один з найгарніших будинків Чернігова – дім пожежного товариства. Побудований понад 100 років тому, він має наглядову вежу заввишки 20 метрів. Ніжинські огірочки стали настільки популярним і поширеним продуктом, що у Ніжині навіть поставили їм пам'ятник. Цікаво, що огірок цей не фарбований, а виготовлений із зеленого італійського граніту. Дякую за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте лайк і підписуйтеся. На каналі вас чекає ще багато цікавого.